Долучимо до нашого ефіру «Ранок Лайв» авіаційного експерта. Це Костянтин Криволап. Він же з нами на зв'язку. Пане Костянтине, ми вас вітаємо.
Вітаю.
Пане Костянтине, хочемо з вами проаналізувати сьогоднішній масований удар ворога по нашій інфраструктурі, по цивільним об'єктам. Станом на зараз, яку ми маємо інформацію. Сьогодні вночі Росія випустила рекордну кількість дронів. Мова йде про сто вісімдесят вісім повітряних цілей. Протиповітряна оборона збила сімдесят шість безпілотників, а дев'яносто п'ять були локаційно втрачені через дію засобів радіоелектронної боротьби. П'ять безпілотників полетіли у бік Білорусі. На жаль, є влучання в об'єкти критичної інфраструктури, зокрема, ми знаємо щодо Тернопільщини. Також у кількох регіонах пошкоджено будинки.
Ну і за добу до цього, двадцять четвертого листопада, зафіксували ще один рекорд. За даними моніторингової групи «Білоруський гаюн», до Білорусі з України залетіло щонайменше тридцять вісім російських дронів камікадзе типу «Шахед». Зазначається, що щонайменше один «Шахед» долетів до міста Мозир в Гомельській області, і білоруська авіація підіймалася чотири рази протягом дня.
Угу. Отже, пане Костянтине, що ви зазначите щодо сьогоднішньої атаки? Ось ця рекордна кількість повітряних цілей, яка фіксувалася в нашому авіапросторі. Ну і е, дев'яносто п'ять, це більше половини, відповідно, е, цих дронів було локаційно втрачено. Можливо, у нас є можливості вийти, не знаю, на стовідсоткову таку е, втрату цих безпілотників.
Ну, по-перше, я хотів би відмітити, що ще на початку екскурсій дронів до Білорусі один заліти, залетів аж до Вітебська, де в цей момент знаходився Лукашенко. Це триста п'ятдесят кілометрів.
Угу, угу.
Це ніяк не пов'язано з РЕБом. Це пов'язано виключно з тим, що йому там хотіли щось розповісти. Не ми, а його там сусід, і, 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 і васалом якого він являється. Те, що стосується е, нашої ситуації сьогоднішньої ночі, то е, ми бачимо все збільшення ефективності відпрацювання ребів. Е, якщо, скажімо, там ще два-три місяці тому, коли ми почали дуже потужно застосовувати реби, і е, застосування ребів двох напрямків. Один напрямок – це просто глушіння, і тоді вони сідають і, е, скажімо так, на полях. Да? А і другий спосіб – це спуфінг, це заміна координат, які видає сигнали джі пі ес, супутник, заміна по координатам і по часу. От кияни, мабуть, помічали, коли у нас повітряні тривоги, то навігатор в машинах краще не включати, тому що можеш не туди приїхати.
Угу.
Не до того, не до того приїхати взагалі.
І те ж саме стається з дронами, вони теж там не розуміють, але ж вони ж там не кияни там сидять. І тому вони вилітають або в Росію, або на Білорусь. <clears throat> Так от ця, ця ефективність, вона постійно зростає. От було сто вісімдесят вісім дронів, да, і фактично сто було відправлено або на землю, або в Білорусь. Це значно більше вже, ніж п'ятдесят відсотків враження саме за допомогою РЕБу.
Угу.
Пане Костянтине, ну давайте ем, ще по шахедам обговоримо такий момент. Звідки в них вони в такій кількості? От сто вісімдесят вісім сьогодні, вчора там близько ста, перед тим теж близько ста. Ну, тобто в таких кількостях почали запускати, незрозуміло, де вони їх виробляють в таких кількостях, скільки в них запасів цих дронів, як це можна оцінити, і чи все з цих ста вісімдесяти восьми дронів це ж саме шахеди, чи там є просто якісь порожні болванки, грубо кажучи, які відволікають П П О.
Ну, ви, ви, ви вже майже відповіли на питання. Дійсно, ну, шахедів, судячи з цього, виробляється на місяць, ну, вже важко сказати, тому що вони всі рекорди б'ють. Ну, мабуть, під, під тисячу машин. Виробляти їх почали, ну, спочатку виробляла Алабуга, там, де була зборка е, е, іранських шахедів, які були поставлені за контрактом там шість тисяч шахедів до травня двадцять п'ятого року. До, до серпня вони вже цей контракт виробили. Так? У них там були проблеми спочатку, але потім Алабуга вийшла там десь на двісті п'ятдесят — двісті тридцять дронів на місяць. Може, зараз вона трохи підняла свої спроможності, але не суттєво. Суттєво включився в роботу завод «Купол», який розташований в Іжевську, і по якому там, ну, десь тижня-два тому у нас був удар нашими безпілотниками саме по цьому заводу, який виробляє шахеди. Він, основне його виробництво – це зенітно-ракетний комплекс «Тор». Але вони дуже компетентні не тільки, там, скажімо, в радіотехнічній справі, але вони дуже компетентні в справах, які стосуються виробництва з композитів, вуглепластики, скловолокно, таке інше. І вони виробляють пускові тубуси для зенітних ракет комплексів С триста і С чотириста, там ще цілу купу найменувань. Тобто вони компетентні в виробництві оцих от композиційних виробів з композиційних матеріалів. І коли Алабуга відпрацювала виробництво, ну, згідно з, з, з контрактом з Іраном, там перший етап був виробництво своїх фюзеляжів, то, судячи з цього, відпрацьована була технологія, яка потім була передана на цей серійний завод «Купол». «Купол» почав виробляти ці фюзеляжі ну, велик, великої кількості. А всю комплектацію можна брати в Китаї, тому що можна брати і двигун, і все інше в Китаї.
Угу.
А вже там інші там спеціальні фахівці там з озброєнь вже додавали до цих дронів різні системи бойової, різні бойові частини. І осколково-фугасну, і те, що ми зараз помітили, це вже так зване Т Б Б Ч п'ятдесят, термобарична бойова частина. Вона і там термобарична суміш, і ще вражаючі елементи в віді кульок там дев'ятиміліметрових. Оце все, ну і, і <clears throat> не знаю, чи поставляє Іран повністю дрони, тому що, ну, логістично це, ну, я, на мою думку, не зовсім розумно. Але, ну, щось кажуть, що зустрічають ще комплектацію іранську. Іранську комплектацію ще зустрічають. Тому, коли ми кажемо, що там полетіло щось, дрони, то почали додавати типу шахед, а серед них там ще і, і герані, і тобто герані – це шахеди, герань один, герань два, там Гарпія один А, Гарпія три. Зараз додали ще гербери, це фальш-дрони, фальш-цілі, вірніше, дрони як дрони, але вони фальш-цілі.
Да, фальшиві.
І е,
Як можна оцінити відсоток цих фальш-цілей? От у цій атаці, от сто вісімдесят вісім дронів, який там може бути відсоток фальш-цілей?
ну, от е, <clears throat> раніше там росіяни спробували такий темп, три хвилі. Одна хвиля, друга хвиля і третя хвиля. В першій хвилі вони намагалися якомога більше е, оцих фальш-цілей. Потім друга хвиля – це там вже більше е, самих дронів типу шахед, а третя вже шахеди, які там повинні долітати і лупити. Але виявилося, що вони неефективні, і зараз вони розбавляють, що один захід, першу хвилю, що другу, що третю. І е, взагалі до, до п'ятдесяти відсотків може бути оцих фальш-цілей.
Угу. Пане Костянтине, ще одну новину хочемо з вами продискутувати, почути вашу фахову оцінку. Видання Forbes пише, що росіяни стали менше застосовувати дрони «Ланцет» на полі бою. Мовляв, через е, українські еф пі ві-дрони, які збивають безпілотники ворога. Якщо у серпні фіксували сто вісімдесят ударів, завданих ланцетами, то в листопаді лише двадцять чотири. Нагадаю, що «Ланцет» – це ударний дрон, який працює на відстані до сорока кілометрів зі швидкістю до трьохсот кілометрів на годину. І така зброя може вивести з ладу важку броньовану техніку, зокрема танки. І, пане Костянтине, хочу зрозуміти, а чому тільки от зараз нам вдалося мінімізувати от до такого показника, як тільки двадцять чотири удари «Ланцета»? Чому раніше такий метод не можна було використовувати? Чи не все так просто виглядає?
Ну, у росіян три основних літака-розвідника, е, ну, дронового типу. Це е, Зала, і е, з Зали працює Ланцет. Крім того, там є Суперкам і Орлан десять.
Угу.
Так от, у Зала літає на відстань там до п'ятдесяти кілометрів. Зараз, скажімо, там десять-п'ятнадцять кілометрів це все забито ребом, і там, ну, що нашим важко літати, що їх. Причому, якщо там дрон зі скидом, то треба перелетіти спочатку нашу РЕБ, потім російську РЕБ, потім зробити скид, потім повернутися, пройти російський РЕБ, і щоб ще наші не розстріляли, тому що таке теж бувало. <clears throat> Ця зала, ця система, яка теж виробляється в тому ж самому місті Іжевське, тому я кажу, що це став місто дронобудування, скажімо так. Там є такий Олександр Захаров, який був чемпіоном Європи, Росії з авіамодельного спорту, тобто це дуже компетентна в цьому питанні людина в дронобудуванні. І е, <clears throat> він от оцю спарку Зала і Ланцет відпрацював. І зараз ми, ми почали дуже серйозно е, вишукувати, де знаходяться ці розвідники, починаючи з Орланів, які залітають там двісті-двісті п'ятдесят кілометрів, і закінчуючи Залою, яка літає там до п'ятдесяти кілометрів. Ми ну, намагаємося вражати розвідників досить суттєво. Спеціально займаємося питаннями розвідників.
Угу. Почула вас, пане Костянтине. Дуже вам дякуємо за те, що знайшли змогу долучитися до нашого ефіру і дати фахову оцінку цим важливим військовим новинам.
Дякую, на все добре.
Авіаційний експерт Костянтин Криволап був з нами на зв'язку. Ще раз вам дуже дякуємо.